Привокзальний ринок у Чернігові. Представники муніципальної варти та Держпродспоживслужби перевіряють точки продажу риби. Деякі з них зачинені.
Продавала жива риба, вже не продається.
Інспектори перевіряють, чи не продають рибу, виловлену в Десні. Від тридцятого серпня у Чернігові діє на це заборона. Таке рішення міська комісія з питань техногенно-екологічної безпеки та надзвичайних ситуацій прийняла після того, як двадцять шостого серпня стало відомо про забруднення Сейму, який є притокою Десни. Там масово гинула риба, а сама вода стала чорного кольору. За даними Держагентства з меліорації та рибного господарства України, брудна вода прийшла з Курської області Ер Еф, де тривають бойові дії. За повідомленням агентства, невідомі відходи у Сейм скинули російські військові.
Під час таких рейдових перевірок особливу увагу звертаємо на наявність документа, який підтверджує якість і безпеку цієї риби, тобто товаротранспортну накладну, і само походження, звідки риба до нас надходила.
У нас річкової немає і не завозились ніколи.
Порушень на привокзальному ринку не зафіксували, каже інспектор-ревізор муніципальної варти Ярослав Попко.
Ми знаходили, де продавалася річкова риба, але там були накладні, що риба походження з дніпровської води. Річки Десни немає.
Далі інспектори перевірили торгові ряди на вулиці Мазепи. В одному з магазинів свіжої риби не було, проте продавали сушену. На вимогу показати документи на неї продавчиня відповіла наступне.
Вообще-то я ее на базе покупаю, и они у меня... Где я их дела? Покупала вместе с ней мороженую рыбу, там, соленую, копченую. Понимаете? Мне надо найти. Где-то есть они, но надо найти.
Попри відсутність документів на рибу, покупці у магазині є.
Котику беру. Ну так а що їм давати, як він нічого не їсть? Кроме салаки нічого не їсть.
Документи продавчиня так і не знайшла, тому інспектор складає адмінпротокол. Така сама ситуація і в наступному магазині.
Виявили два порушення. Відсутні накладні на суху рибу, на тараньку. Було складено два адмінпротоколи за частиною першої статті сто п'ятдесят п'ять. Ці адмінпротоколи передаються на адмінкомісію при міській раді, яка вирішує розмір накладання штрафу.
Ярослав Попко каже, продавці не мають права продавати рибу без відповідних документів, тож після складання адмінпротоколів цей товар вилучають. Такі перевірки представники Держпродспоживслужби разом з муніципальною вартою проводять щоденно після того, як почала діяти заборона. За словами Ярослава Попка, за цей час вони не зафіксували продажу риби, яка була виловлена з Десни. Проте склали дев'ять адмінпротоколів на продавців, які торгували рибою з порушеннями. Здебільшого це відсутність документів на продаж сушеної риби. Олександра Мілашевська, Олексій Жирнов, Суспільне новини Чернігів.